Триває робота щодо інтеграції вимушених переселенців до життя в громаді. 15 серпня секретар міської ради зустрілася з представниками громадської організації Нова Дружківка. Обговорили залучення до місцевого самоврядування вимушено переміщених громадян. ГО «Нова Дружківка надала рекомендації з використання інструментів локальної демократії, які на сьогодні діють у громаді. Це звернення, інструменти електронної демократії, консультації з громадськістю тощо. Вікторія Покора та клуб Добре серденько нагадує про зооакцію, тому хто прихистить тваринку, кота чи собаку з прихистків зоодопомога, котра чи друг чекає набір сертифікатів на проходження косметичних процедур, тренування, подарунковий сертифікат на товари для тваринок тощо. Запрошують підприємців долучитися до клубу та надати свої подарункові сертифікати для тих олександрійців, які подарують домашнє тепло безпритульним тваринкам. 15 серпня по 30 вересня на території Кіровоградської області діє заборона на вилов раків, інформує обласне управління Держагентства меліорації та рибного господарства. Цей період відбувається линька раків, під час якої вони найбільш вразливі, тому з метою охорони та збереження їхньої популяції щороку вводять цю заборону. За вилов під час заборони передбачено покарання від адмінштрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків один рак обійдеться у 3332 гривні. Бібліотека для юнацтва продовжує на бірохочих вивчати англійську мову. Відкривається група для дорослих. Розмовний клуб допоможе покращити вимогу, вивчити нові слова, здолати мовний бар'єр і вільно почуватися як на співбесіді, так і під час відпочинку в будь-якому куточку світу. Також є окремі напрямки: бізнес англійський, підготовка резюме, проходження співбесіди англійською. Крім того, учнів молодшої та середньої школи запрошують до розмовного клубу в групу Кіц. П'ятницю 18 серпня в парку Шевченка відбудеться Барбі-паті. Початок о 18.30. Запрошуються всі охочі, а особливо вся малеч в Олександрії на фантастичну вечірку до Барбі. В програмі Зустріч із Барбі і Кеном, ігрова та розважальна програма, номери від колективів Олександрійського театру, фотосесія з Секретним героєм та ще багато іншого.